Мені здається, в Києві нормальні стосунки знайти дуже важко. В Києві хлопці просто не хочуть брати відповідальність і бути справжнім чоловіком, робити чоловічі вчинки. Цікавий нюанс. На фото пані сидить в одному з найдорожчих ресторанів Києва Eleven Mirrors, де меню на одну особу без алкоголю коштує 7500. І навряд вона хоч там щось заплатила. Ось так. Прийшов, виклав півзарплати, а тобі потім виставляють претензії про брак відповідальності. Напиши, будь ласка, 10 пунктів. Дуже цікаво, що таке чоловічі вчинки для сучасної дівчини з Києва. Бути чоловіком, а не синочком-корзиночкою, який економить бензин, і важко йому за мною заїхати 3 кілометри від Києва, організувати романтичне побачення в гарному закладі, бути уважним, подарувати квіти хоча б на друге побачення, на перше можна без. Підписуйтесь, щоб бачити більше таких історій. Ой, заходиш почитати коменти від чоловіків і в шоці. Добре б такі подалі від жінок тримались. Але ж ні. Це точно, після 30 з чоловіками щось робиться не в кращу сторону. От дивлюсь я на вас, фото біля тарілок з їжею, цицюлі живуть своїм життям. Який ваш посил? Візьміть мене, відповідайте за мене. Мені вже тих хлопців починає бути шкода. Доросла людина не має брати відповідальність за іншу дорослу людину, якщо вони не родичі, а людина інвалід. Чогось молоді хлопці 20-25 років з Києва беруть відповідальність за своїх дівчат. Працюють, будують кар'єру, навчаються, таксують вечорами. В Києві на таксі можна рубати касу, але в 30-річних синочків корзиночок корона впаде. Їм треба лежати на диванчику. І не раз бачила, як молоді пари йдуть з шикарними букетами, він веде її в дорогий ресторан. Працювала на фірмі з молодими хлопцями, то хвалилася, хто які букети дарував, і хвилювалася, чи за 2000 гривень то не задешево.